Всім привіт! Сьогодні у нас перший урок, створюємо сторінку з нуля повністю. Отже, створюємо сторінку, вводимо ім'я користувача. У нас буде пробна сторінка, курс. Так, сторінка. К. Нуля. Так. Це наш нік, наш логін, по якому нас будуть шукати люди. Ви вводите своє ім'я, по батькові, прізвище, тобто, щоб на, так, як нас будуть шукати. Ось, продовжити. Так, продовжити. Все, сторіночка ніби створена, завершити реєстрацію. Тут у нас йде відразу прив'язка до телефону, до, до номера телефону, з якого ми працюємо. Зараз я працюю з маминого телефону, тобто буде прив'язка до маминого телефону. Стежити за друзями, тобто воно підтягує контакти, які прив'язані до цього телефону. Поки що нам це не потрібно пропустити. Ви можете, в принципі, продовжити і так само синхронізувати з вашим телефоном. Теж ми на даному етапі це пропускаємо. Додати світлину. Е, так, вибрати з галереї. Обираємо фотографію, ми вибираємо цю, потім поміняємо. Так, так, світлина вибрана. Так, поширити в дописі. Не потрібно поки що. Далі. Завжди поширювати. Можна обирати, чи завжди поширювати, не зараз. Ми потім під'єднаємо до бізнес-аккаунта, це вже інший урок буде. Все в нас з'єднано. Поширити. Далі. Так, запам'ятати пароль. Окей.
Так, цікаві люди поки що ми пропускаємо. Нам головне створити сторінку. Все. Сторінка в нас створена. Так, дивіться, починаємо. На сторінку. Поки що в нас немає, бачите, ні дописів, ні читачів, ні тих, за ким ми стежимо. Редагувати. Тут ми редагуємо свої дані. Можна створити аватар. Зараз ми поки що цього робити не будемо. Створюємо ім'я. Так, ім'я створили. Так, окей. Можете російською, можете англійською мовою, як вам зручніше. Так, біографію. Ми пишемо про себе. Що це в нас е, е, за сторінка, для чого ми її створили, що ми хочемо донести, тобто про, про себе, про свій блог. Так, секундочку. Так, курс. Сто з нуля креативи. Трошки незручно, на мій телефон так. Так, все. До прикладу, все. Ми написали про себе біографію, що ми хочемо, які надаємо послуги, які товари продаємо, тобто про свою сторінку, про свій інтернет-магазин. Так, стать пишемо жіноча. Так, заповнюємо дані. Е, так, показувати значок Trends не потрібно. Перейти ось. Найголовніше, перейти на професійний обліковий запис. Продовжити. Продовжити, продовжити. Продовжити. Знайдіть категорію. Ось. Так, митець, музикант, блогер, освіта, автор цифрового контенту, автор відео. Так, показувати у профілі. Готово. Так, далі.
Секундочку. Знайдіть, що вас надихає, це можна вже потім подивитися більш детальніше, збільшуйте аудиторію. Так. Представтеся, поширте запис, щоб розповісти. Тобто тут це вже можна вибрати індивідуально в налаштуваннях, коли ви будете редагувати свою сторінку. Ось так. Дивимось. В принципі, основну інформацію ми заповнили, ставимо галочку. Так, це ми пізніше заповнимо. Так, поширити і редагувати. Так. Так, для початку почніть за кимось стежити, так? Е- дивіться. Ось тут зверху йде плюсик. Тут ми додаємо відео Reels, допис, розповідь. Можна вийти в ефір, так, і поширити рекламу. Відео Reels е- ми можемо так само, як і Stories, виставити, прямо нажимаючи на іконку. Ось тут нас вчить, як нам працювати. Е, я думаю, що у вас в телефоні буде трошки інакше, але можна і так. Тобто можемо вибирати з того, що в нас є в галереї, або ж робимо камеру і знімаємо на камеру. Так. Можемо міняти камеру іншим боком. Так, все. Тут у нас іде, ми пишемо текст. Є ось такі, можемо гіфку додати. Тобто ми можемо навіть без фото на самому екрані щось написати або додати якийсь значок. Так, до прикладу, обираємо фотографію. Ось тут. В нас йде текст. Ми пишемо текст, до прикладу, привіт, привіт. В тексті в нас йдуть шрифти різні. Ми бачимо, так, спочатку ми зробимо ось так. Ось, ми нап... хочемо вибрати інший шрифт. Ми можемо вибрати різні шрифти. Ось у нас є тут різні шрифти. Ми можемо вибирати. Можемо так само робити підложки. Так, спробуємо ще. Так, може бути ось так. Може бути ось так. Ось так. Ось так.
Ось так і ось так. Тут у нас кольори. Ми можемо вибрати будь-який колір для написання, до прикладу, червоний. Так, гаразд. Так, сюди відправляємо. Тобто це ми відправляємо усім, тут тільки близьким друзям, тут в повідомленні. І нажимаємо поширити. Поширювати ми поки що не будемо. Робимо відміна, відхилили. Є е, різні фільтри, ефекти такі, які можна використовувати. Так, але тут треба вибрати фотографію, щоб воно було. Так, бумеранг можна також вибирати. Можна вибирати декілька фотографій такого плану. Так, вільні руки. Так. Ну і все, в принципі, все. Тут уже розбиратися. З цим поки що все. Редагувати, поширити, це я вам розказала. Так, читачів нуль, стежить нуль. Можете додати. Ось ще покажу вам. Це ваша головна сторінка. Це те, що зараз рекомендують на просторах Інстаграму. Так як ваших друзів немає, Інстаграм ще не може приділити вашу цільову аудиторію, тому, в принципі, він вам показує все, що зараз популярно. Так, ми тут бачимо, що люди виставляють, які нові пости. Коли ви будете вже е, користуватися Інстаграмом, тоді вже Інстаграм своїм алгоритмом буде вичисляти вашу цільову аудиторію і буде підкидувати суто ваших друзів і те, що вам цікаво. Так, тут у нас пошук. Можемо тут пошукати. Вводимо, наприклад. Так.
Все. Дякую за увагу.